Звалище заборонено. Такі надписи все частіше почали з'являтися у місті над Ужем. Однак тепер купи відходів зосередилися у центрі міста. У спальних районах звалища розташовані у дворах багатоповерхівок та новобудов. Краяни обурені, адже якщо сміття не в урні, це зовсім не означає, що його не потрібно прибирати.
Мусора повно кругом. Я не знаю, де наша місцева влада, куди вони дивляться, но ужасно. Нам стидно за наш город, що такий він грязний.
Члени міськвиконкому запевняють, що кошти у міському бюджеті на прибирання є. Справа в тім, що використовують їх неефективно.
По сміттю на рік сім мільйонів гривень виділено на ліквідацію несанкціонованих сміттєзвалищ. Це двадцять одна тисяча гривень в день. За такі гроші мав би Ужгород навіть сяяти, але ми не бачимо цього. Частину цих грошей, що вони неефективно використовуються.
Негативними наслідками таких несанкціонованих звалищ можуть бути не тільки втрата перспектив активного туризму, а й розмноження різних інфекцій, кажуть лікарі. Тому освоєння коштів для ліквідації побутових відходів в Ужгороді вкрай необхідне.
Нікому не підпорядковане звалище у центрі міста, однак кошти, виділені на це, чомусь не освоюються.